Так, привіт. Привіт усім. Значить, на попередньому тижні отримала своє замовлення. Так і не зробила розпаковочку. Тому сьогодні є у мене настрій і бажання це зробити. І навіть сама тут нічого ще не дивилась і не брала. <laughs> Таке у мене є терпіння. І так, показую, що я зробила замовлення з 11 каталогу, з 12-го. Розповідаю, що в мене тут є. Привіт-привіт всім, хто приєднується до ефіру. Так склалося, що на Ютубі у мене залишились всі без розпаковки 11 каталогу, тому що запис був невдалий. Так, і я ще вчусь говорити українською. <laughs> Так, всім привіт-привіт. І так, що замовила в 11 каталогі, зараз быстренько вам покажу. Виправляюсь і розказую. Так, у мене тут є коктейль. Коктейль цього разу у мене шоколадний. У мене тут є Wellness Pack, набор це називається Life Plus, і я його замовляю вже дуже багато років. Є потреба вже замовляти чоловічий Life Plus, тому буду додавати, мабуть, з наступного або із цього каталогу ще один Life Plus. Скажімо так, дійствувала по методу, <laughs> як в самольоті. Спочатку вдіваєте маску собі, а потім дитині, так і я. Спочатку я брала це собі, а тепер треба брати і Тьомі, тепер треба брати ще і Славіку. Тому буду додавати ці продукти, тому що вони дуже-дуже необхідні для нашого організму завжди, а зараз тим паче. Так, далі в мене тут є дитяча олія. Я дособираю, хочу зібрати всю цю колекцію на подарунок. Я вже замовляла 3 продукти з цієї серії. І залишилось мені ще замовити бальзам, і у мене буде весь набір уже для того, щоб його подарувати. Серія 100% гарантоване качество, дуже добре для якість. Да? Використовувати цю серію можна з народження дитини і стільки, скільки вам хочеться. І на 95% повністю вона з натуральних інгредієнтів. Тому безопасно, да, як сказати, українською не знаю, безопасно для наших дітей. Так, далі у мене в цьому замовленні 4 упаковочки дитячих вітамін. Це для Тьоми. Так склалось, що вони в мене всі зібралися, і в одному каталозі я їх замовила. Ой, вибачаюсь. Значить, одна упаковка йде на 21 день на один каталог. Тут у нас такі 3 пластинки, і ці вітамінки, вони розсмоктуються як цукерки. Давати діткам можна з 3 років, написано в інструкції, але можна раніше, тоді, коли дитина вже навчилася розсмоктувати цукерки. Як тільки починаєте давати цукерки дітям, зразу можна давати і вітаміни, тому що це корисніше Це 100% безопасно, <laughs> скажімо так. А цукерки, ви самі знаєте, що мене дуже не цікавить, а возмущає, я не знаю, як сказати це слово. Коли, дякую вам за смайлики, коли батьки дають дітям соки, конфети, жвачки і питають, чи можна давати вітаміни, або просто бояться їх давати, бо думають, що з ними щось не то, не так. Тобто, а должно бути навпаки. Да? Тобто, в першу чергу ми повинні дітям дати кожен день вітамінку, а тільки потім цукерку, сок, чи чіпси, чи ще щось. Так що, батьки, задумайтеся, що ви даєте своїм дітям. Так, це Артему на 4 каталога, тобто це йому вітаміни на 3 місяці вже наперед я заказала. І ще, в компанії Оріфлейм є підписка, і вона була завжди. Вона називається «Постійний клієнт». Це коли ти 3 каталога купляєш по одній упаковці, і в четвертому каталогі тобі приходить за 1 гривню в подарунок. Зараз у нас є акція, ще в цьому каталозі до суботи включно, і наступний каталог, 13-й. Якщо ти оформлюєш підписку «Постійний клієнт», то ти береш, от в 12-му береш одну упаковку вітамін, в 13-му каталогі береш одну упаковку вітамін, і в 14-му каталозі тобі прийде одна упаковка безкоштовно. Тобто, якщо в 12-му або в 13-му каталозі зробити підписку «Постійний клієнт» на вітаміни, то тобі це вийде дешевше, ніж завжди, да? Ніж до цього, скажімо так. А потім з 14 каталога буде знову так, як і було, 3 каталога підряд купляєш по одній упаковці, і четверта вже тобі прийде в подарунок. В будь-якому випадку, і в першому, і в другому, купуючи вітаміни в аптеці, вам ніколи не подарують четверту просто так. Тому в компанії Оріфлейм є така підписка, і вона діє практично на всі продукти wellness. Так, читаю ваші коментарі. Конфеты, як вкусно. <laughs> Да, конфеты вкусно. Кстати, витаминки тоже вкусные, вони з вкусом апельсина. С удовольствием Тёма їх кушає і запиває спокійненько омегой-3 жидкою, яка теж є в Оріфлейм, і з вкусом лимонного сока. Не з вкусом, а з добавкою лимонного сока, тому омега-3 п'ється наша достатньо комфортно. Так, далі, це по вітамінкам. В цьому каталозі є багато різних серій по уходу за волоссям. На жаль, дуже багато продукції немає на складі, розгрібають швидко, тому що ціни наші остаються такі, які були до 24 лютого. Компанія навмисно стримує ріст цін для того, щоб була можливість замовити, ну, багатьох людей в Україні цю продукцію.
Як буде далі, время покаже, бо все дорожче, і ми розуміємо, що не може так залишатися, але поки що ціни наші на багато позицій навіть менші, ніж в магазинах. Тому продукція розлітається зі складу і, ну, надіюсь, що буде поповнення. Значить, шампунь я заказала із серії для окрашених волос. Шампунь 129 гривнів на скидки зараз. І кондиціонер є. Також в цій серії є маска 159 гривнів на знижки, і є тут сыворотка для кінчиків ногтей, <laughs> для кінчиків ногтей, для кінчиків волосся. Люблю цю сыворотку, я нею сама користуюсь, вона склеює кончики на волосі, і люблю сама нею користуватися. Тому ця серія зараз на знижки. Ну, в общем, лишнє все є на складі. Так, далі. На хороші скидки зубні пасти, відбілююча і для чутливих зубів, то я взяла цей раз для чутливих зубів. Просто накаплюю, ціни хороші, тому стоїть і буду потім користуватися. Зубні щётки також на дуже гарні знижки, там прям 40 з чим-то гривнів, обычно я беру їх за 95. То я їх взяла дві, їх треба часто міняти, і будуть лежати у нас про запас, скажімо так. Взяла собі масочку одну для волосся з маракуєю, вроде би вона у нас з папаєю. Це у нас так папая виглядає. І на останній сторінці каталогу тут дуже багато масок різних: бананова, авокадо і забула, папая. Чим удобні? Удобні тим, що ти йдеш в душ, ти можеш взяти, короче, удобно. Ну і вони самі по собі класні, тобто я ними користуюся. І дуже мені сподобалась маска скраб, не маска скраб, а шампунь скраб. Тобто вони її не наносять як маску, не держать на волоссі. Шампунь скраб. Цікава річ, але мені дуже сподобалась. Хорошо відшелушує кожу на волосі, ну, на голові і дуже гарно вимивається. Ці скрабінки хорошо вимиваються. І вони зараз на дуже-дуже хороші знижки 25,90. В общем, собі одну масочку взяла. Взяла два кусочка мила, їх там теж декілька. Взяла, щоб, ну, це такі речі, які закінчуються постійно. Так, крем "Королевський бархат", це в мене заказали. До речі, заказали з Миколаєва, то буду відправляти новою почтою. І заказ роблять так, заказують, я собираю і потім одною посилочкою відправлю. Королевський бархат в цьому каталогі на такі великі знижки, я навіть не пам'ятаю, що він так, ну, так коштував. Звичайно, він на скидки буває 300 з чим-то гривнів, а в цьому каталозі І днівний, і ночний крем 289 гривень на знижки. Сторінка 106. До речі, онлайн-каталог і бумажний каталог не співпадають сторінки. 289 гривнів і ночний, і днівний крем. Нічний крем, він, коли ми спимо, от в течение 8 часов цей крем працює. Він питательний, питає нашу кожу і восстанавливає нашу кожу, поки ми спимо. Днівний крем, він підготовлює нашу кожу, да, шкіру лиця. Приятнее, конечно, мені привичні казати кожу. Зміцнює шкіру, м'яка і оксамитова текстура. Тобто крема йдуть з чорним ірисом, з ефектом ліфтинг, розглажує морщинки. Тобто хороша серія «Королівський бархат». Я рекомендую звернути на цю серію увагу. І дуже, так скажем, бюджетна ціна, яка доступна кожній жінці для того, щоб за собою ухажувати всю серію. Крема «Королівський бархат» написані в каталогі 40+, але їх можна використовувати раніше, якщо ви бачите, що у вас є потреба. Тобто можна і 35+. Всі ми знаходимося, скажімо так, в різному навколишньому середовищі, по-різному за собою ухажували, тому якщо ви не систематично за собою не ухажували, вам всього 35 і ви бачите, що треба вже щось робити, то ви можете все одно вже брати цю лінійку і користуватись, не ждать, коли вам буде 40 і буде ще гірше. Так, в нас в компанії Оріфлейм появляється нова серія, Wound вроде бы називається. Це іде серія Vegan. Тут і упаковка, яка йде з переработаного матеріалу, і самі інгредієнти в цій серії одобрені сообществом веган. Про цю серію більше дізнаюсь, вебінар прослуховувала, ну це таке. Треба більш детально про кожен продукт, і потім на своєму продуктовому аккаунті я про неї буду розповідати. Більш молодіжна серія, но я все-таки взяла собі пробники, є така возможность заказать пробники, і хочу все-таки попробовать. Тут дневной крем с тональным эффектом, то есть смысл такий цієї серії: есть фильтры в инстаграме, ти накладаєш фільтр і ти красива, а це, скажімо так, фільтр офлайн, да? То есть ти робиш цими, ухаживаешь цією серією, і ефект на кожу лица фильтра, да? Ти мгновенно стаєш красоткою.
Значить, дневний крем з тональним ефектом. Тут є розігріваюча маска, також я хочу попробувати. І ця розігріваюча маска, вона вичищає дуже добре комедони, чорні точечки, і навіть якщо ці чорні точечки вже дуже глибоко посаджені, то есть вона це все діло достає. Ну, будемо пробувати, будемо про це все дізнаватись і ділитися на продуктовій сторінці. Угу. Ще є один пробничок. Так, тут у мене вже каталог слідуючий, 13-й, наступний. І якраз цей каталог починається з цієї серії, де більш детально про неї все написано. І, в общем, дуже цікаво. Новий продукт — це завжди цікаво. Ну, будемо пробувати. Так, бачу теж дуже багато знижок, на кожній сторінці є знижки. В общем, будемо изучати наступний каталог. І останнє, що вам покажу в цьому замовленні у мене, це подарунок. В попередньому каталогі я отримала такий от браслет від компанії Оріфлейм в подарунок. Ці браслети отримали всі старші менеджери, директори і вищі по маркетинг-плану. Просто так, в подарунок, без виконування якихось умов. А далі, ух ти, я навіть подарунок не відкривала, коли коробка стояла вже вдома. А далі вже, якщо ти виконуєш лідерські условия, <laughs> як сказати, условия, то ти получаєш ось такі підвісочки на цей браслет. Таких підвісочок буде 5. Якщо 5 підвісок лідер заробить, як скажем, да, то значить молодець, якщо менше, то не зовсім молодець, да, тобто показатель лідерства. Ось такий красивий кулончик в виде отак от сердечка, ось так от, ручками. Ось такий от гарний. От. Це украшення Норхен. В основному іде воно покрите золотом, є другими якимись сплавами. І отак ось це виглядає. Ну, в общем, якщо зроблю все правильно і все добре, то в мене таких підвісочок різних буде 5. Це прийшла вперше. <laughs> Так, показала вам коротко, що я заказала в каталозі номер 11. Ще буду трохи робити заказ. В цьому каталогі дуже багато знижок. Є маска для ніг, яку я дуже люблю, на дуже великі скидки. Декоративної косметики дуже багато, палітра для контурінгу теж на хороші скидки. В общем, заходьте, дивіться каталог.
Ви будете здивовані і цінами, і акціями. Скину вам ссылочку на каталог. Значить, дивіться, якщо ви робите своє замовлення по ссылке мого каталогу, цю ссылочку ви можете взяти на продуктовому аккаунті в Інстаграмі в описании шапки профиля или в Ютубі видео, і в описании видео я оставляю ссылку на онлайн-каталог. Роблячи замовлення по цій ссылке, ви автоматично попадаєте в мою команду просто як VIP-клієнт або як партнер бренда, якщо ви пройдете стандартну реєстрацію. Тобто для того, щоб зробити замовлення по цій ссылочці, вам не треба вводити серію, номер паспорта. Тобто це буде стандартна реєстрація як партнер бренда. Вам це не потрібно, якщо ви хочете просто зробити замовлення. Якщо ви хочете зробити просто замовлення, ви його робите, але не нажимаєте вкладку «Реєстрація». Попадаючи в мою команду або як покупатель, або як партнер бренда, у вас є 100%, да, право звертатися завжди до мене за консультацією по продукту або по бізнесу. Тому саме і важливо переходити по цій ссылці моїй, щоб попасти саме в мою команду, а невідомо до кого по всій Україні. І тоді ви зможете звертатись, і ми можемо з вами співпрацювати. Так, все, замовлення вам показала. Це був мій найкоротший ефір в історії, але так є. Бажаю всім гарного-гарного дня, вечора, в зависимості, коли ви дивитесь моє відео. Так, ну, вроде бы все. Все, до зустрічі на наступних наших зустрічах онлайн. Все, пока-пока.